На війну і на небо йдуть найкращі. Івано-Франківська громада втратила ще чотирьох захисників – Володимиру Козиру, Тарасу Тимурі, Михайлу Клодніцькому та Євгену Хоміцькому відкрили пам'ятні дошки на фасаді Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки, де вони навчалися. Наймолодшому з них, Володимиру Козиру, було лише дев'ятнадцять. Мама героя називає його тільки Володиком. Каже, вмовити сина не піти на війну було неможливо. Від російської агресії солдат, водій-електрик взводу зв'язку президентського полку захищав Суми, обороняв Харків, Горлівку та Авдіївку. Загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року.
дві тисячі двадцять другого року ворог здійснив повномасштабне вторгнення в Україну.
Він свідомо пішов, він сказав, що він своїх не залишить. Він міг сидіти в частині, але він сказав, що я своїх не залишу.
Ворог хотів остаточно знищити військовим шляхом українську державу та нашу ідентичність.
Оце після Харкова. Вони там важке пройшли, і вже він не міг сидіти в Києві.
Проте ворог помилився.
Пішов з ними.
Євген Хоміцький сьогодні, двадцять першого лютого, мав би відзначати свій день народження, а нині рідні, друзі та побратими прийшли вшанувати його пам'ять. Брав участь в АТО, працював в Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. У дві тисячі двадцятому році був призваний на військову службу за контрактом у сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову закарпатську бригаду, де його і застала війна. Захисник загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кам'янське Запорізької області.
Він не виходив на зв'язок. Це, ну, дуже важко було, тому що завжди він хоч де, але він появлявся чи в Фейсбуці, чи в Вайбері, було світилося значок, що він є в онлайн, чи міг написати хоча б одне слово. А це не було зовсім ніякої звістки.
А ну один, один.
І два дні буквально, та. Але бувало таке, що і на день, але він попереджував, що я пропаду, що не буде зв'язку, а тут без попередження нічого.
Один раз.
Ну, я чула, що щось не то, щось не то, ну не може такого бути, що він іде. Він казав, що я маю вже приїхати з нуля, він якраз на нулі перебував. З нуля маю приїхати вже в тил. І він збирався до дитини на день народження, нашого старшого сина, сьомого січня день народження. Він каже, я якраз третього числа мав би виїжджати, каже, цей, бо дуже хочу попасти до сина на день народження. Ну і так нам повідомили це першого числа, що це сталося тридцятого грудня зранку, що він загинув. Тобто двадцять третього року, так.
двадцять третього року.
Тарас Тимура – солдат-кулеметник сорок другої механізованої бригади. До війни працював на різних підприємствах в Івано-Франківську, Києві та за кордоном. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року був мобілізований у Збройні сили України. Проходив вишкіл на Яворівському та Рівненському полігонах, після чого направлений на фронт. Там пробув лише дев'ять днів. Перший виїзд на бойове завдання сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року став для Тараса Тимура фатальним.
Він був звичайним хлопцем, які тисячі з них. Він не служив в армії, але коли його призвали, він навіть не вагаючись пішов. Він дуже старанно вчився, міг, знаєте, була можливість лишитися десь в охороні, але він хотів, він хотів воювати, він хотів, він так радів, коли він навчився стріляти на цих авто, кулеметах і все, він ніколи не жалівся. Він такий був дуже Витривалий і дуже такий е, стійкий.
Батько полеглого героя Михайла Клодніцького поховав свого молодшого сина. Йому назавжди тридцять три. З перших днів Великої війни пішов на передову. Спочатку у тероборону, потім служив у штурмовій бригаді розвідником. Захисник Михайло Клодніцький героїчно загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області від ворожого дрона.
Весь час дитинства вчився патріотизму, тому що <clears throat> сім'я моя з діда-прадіда воювали в українській повстанській армії. І він виховувався в цьому дусі. Мав завдання на напрямку роботи на Вербове, де зараз проходять дуже складні бої. Вони там виступ брали. І він пішов штурмовиком на дві ночі. Ну і потім сталася <clears throat> трагедія.
На фасаді цього навчального закладу загалом встановлено вже сім анотаційних дощок. А від початку війни франківська громада втратила вже понад чотирьохсот героїв. вісімдесят п'ять вважаються зниклими безвісти, більше шістдесяти нині у полоні.
Це велика така ціна, яка несе наша громада і вся Україна несе в цій страшній війні московсько-українській. Тому ми стараємося, щоб пам'ять про наших героїв була збережена в різний спосіб. Зокрема, сьогодні це анотаційні дошки, це дошки, які покликані зберегти пам'ять для громади, для закладу, для всіх, хто буде тут навчатися, для батьків, для вчителів, для відкритих уроків, які будуть відбуватися в цьому закладі не тільки. Тому ми стараємося максимально всім відкрити сьогодні такі анотаційні дошки. Вже понад двісті анотаційних дошок ми відкрили, ну, з початку повномасштабної війни, але ще велика кількість роботи є попереду.
Нині місто працює над фільмом про полеглих захисників з Франківської громади, а також цьогоріч планують видати перший том книги «Івано-Франківськ. Місто героїв».